Кешбеки до двадцяти відсотків на Зелену п'ятницю у розділі «Привіт».
І Валентин Гладких, політолог, вже в нашій студії. Валентине, я вас вітаю.
Добрий вечір.
Ми щасливчики будемо говорити. Ви щоразу після атаки думаєте про тих людей, які втратили житло? У мене це перший фокус думки, що хтось не щасливчик. Тебе пронесло, когось не пронесло. Чи ви більш філософічно до цього питання ставитеся, як, по суті, філософ?
Ну, просто треба розуміти, що дехто втратив життя, дехто втратив здоров'я, дехто втратив рідних і близьких. І я гадаю, що вони б залюбки втратили, ну, майно, аби зберегти, ну, життя і здоров'я. Тому тут в нинішніх умовах головне правильно розставляти пріоритети.
No. Тепер говоримо про те, що за зміни відбуваються в нашій державі. Нагадаю нашим глядачам, що перезавантаження Офісу президента анонсував Володимир Зеленський. Нового керівника відомства глава держави збираються узгодити найближчим часом. І після того, як Андрій Єрмак написав заяву про відставку у своєму вечірньому зверненні, Зеленський подякував Єрмаку за роботу і сказав, щоб ні в кого не було жодних питань до України. Тому були ухвалені наступні внутрішні рішення.
Відбудеться перезавантаження Офісу Президента України. Керівник Офісу Андрій Єрмак написав заяву про відставку. Я вдячний Андрію за те, що українська позиція в переговорному треку завжди була ним представлена саме так, як і має бути. Завжди це була патріотична позиція. Але я хочу, щоб не було чуток і спекуляцій. Що стосується нового керівника Офісу, завтра я проведу консультації з тими, хто може очолити цю інституцію.
От від нового керівника Офісу давайте, Валентине, відштовхнемося, які якості мають у нього бути, зважаючи на ситуацію, який досвід має бути у цієї людини, щоб очолити е, Офіс президента, які виклики наразі стоять перед Офісом президента, очільником, тому що Володимир Фесенко, політолог, сказав, що треба прописати взагалі функціонал очільника Офісу президента.
Можливо, тому що на сьогоднішній день якби Офіс президента – це є структура, яка допомагає президенту України реалізовувати його конституційні повноваження. От так само, як у кожного народного депутата є його помічники, які не мають власних повноважень, вони, по суті, допомагають народному депутату його функції здійснювати і конституційні повноваження, так само, як і президента. Просто президент якби більш значуща фігура, він один, а депутатів багато. Тому я можу погодитися з колегою, що, може, дійсно варто було б вже якось і деталізувати функції повноваження керівника Офісу президента. Але Я вважаю, що це може бути і надмірним, тому що більшість людей зараз не назвуть і п'яти або навіть і трьох керівників Офісу президента, адміністрації президента за весь період існування української незалежності вже, ну, в новітньому її форматі. Тобто більшість керівників були абсолютно, скажімо так, технічними персонажами і, ну, якби дійсно не вилазили, да, грубо кажучи, з тіні президента. Те, що в нинішніх умовах, ну, президент делегував Єрмаку певний набір функцій, ну, це швидше, скажімо так, реакція на поточну ситуацію і навряд чи може бути унормована. Я часто чую там, от там віце-президента посада чи ще щось. Ні, це все далеко не так. В українській політичній системі, повторюся, керівник Офісу президента – це людина, яка очолює, якщо хочете, канцелярію президента, яка допомагає президенту реалізовувати його конституційні повноваження. Всі ці розмови про Офісну республіку, про Єрмака, який там є осьовою фігурою всієї політичної системи в Україні, я схильний і раніше, і зараз розцінювати винятково як політичні спекуляції.
Які імена лунають в кулуарах? Юлію Свириденко обговорюють як кандидатуру, обговорюють Павла Палісу як ем, такого успішно проявившого собі на посаді заступника керівника Офісу президента, і дуже гарні контакти з американцями мав, і військова людина, і це прям буде гарна репутація. Ви які імена ще чули, і от кого схильні ви вважати наступником? Хоча, я думаю, тут недовго ми почуємо його.
Ну, дивіться, я схильний думати, що пані Свириденко – це погана ідея не тому, що пані Свириденко погана кандидатура, а тому, що її призначення потягне відставку з посади прем'єр-міністра України, а відставка прем'єр-міністра України тягне за собою відставку всього Кабінету міністрів. А відставка всього Кабінету міністрів тягне за собою необхідність призначити новий склад Кабінету міністрів. А з огляду на ту ситуацію, яка сьогодні має місце у Верховній Раді України, можуть виникнути певні складнощі. Причому не тому, що там монобільшість втратила зараз свій статус коаліції, а тому що гіпотетично може і втратити. Там чотири депутати, да, лишаються до того, щоб втратити статус монобільшості. Відповідно, виникне необхідність формувати коаліцію в Верховній Раді. Як відбувається коаліціада в українському парламенті, ми з вами добре пам'ятаємо. І наскільки нинішні ці опозиційні фракції, які там представлені, спроможні між собою домовитися, я сумніваюся. Я розумію, що там є дуже багато претендентів на найвищу посаду. Я не думаю, що Тимошенко не скористається нагодою, да, для того, щоб стати прем'єром. Я не думаю, що у Порошенка не буде своїх якихось амбіцій. Я не думаю, що і інші, да, та сама Кіра Рудик, не поборються за якісь портфелі в майбутньому уряді. Плюс є Цей е, принцип мінімально ефективної коаліції, який говорить про те, що коаліція укладається з мінімально необхідної кількості суб'єктів, достатньо для того, щоб сформувати більшість. Тому коли сьогодні говорять про цю широку коаліцію національної єдності, з точки зору політичної теорії і практики, це трошки абсурдна ідея. Тобто ми пам'ятаємо цю велику коаліцію після виборів дві тисячі чотирнадцятого року. Вона не дуже довго проіснувала, знову ж таки скоротилася до двох суб'єктів, тоді це був Народний фронт і Бе Пе Пе. Тому і в нинішній Верховній Раді гіпотетично може статися там, що е, коаліція утвориться, гіпотетично, повторюся, якщо у слуг не вистачить голосів, або там, якщо ми ж бачили ці заяви і середини слуг, да, які також частина фракції вимагає перезавантаження і парламенту, і відповідно коаліції. Що коаліція може укластися, наприклад, в форматі, коли буде слуги і «Батьківщина», наприклад, або слуги і голос. І саме такі формати, до речі, розглядалися в дев'ятнадцятому році, просто тоді вдалося набрати монобільшість. Тому це ризик.
Тобто перезавантаження уряду на зараз – це ризик, ви його не розглядаєте.
Оце треба розуміти. Звичайно, ризик.
Але тоді знову причеплюся до слів президента. Він, говорячи після рішення про звільнення керівника Офісу президента, вжив множину, говорячи про кадрові рішення. Напевно, і президент розуміє, що перезавантажувати уряд – це не на часі. Між тим, що малося на увазі? Нові обличчя в уряді з'являться чи ні? Тобто це не буде глобальне перезавантаження уряду,
Ну, щонайменше дві кандидатури ми чекаємо призначення, і ну, Зеленський же закликав прем'єр-міністра якнайшвидше запропонувати кандидатури на ці вакансії.
яким ми чекаємо, так?
Я не виключаю, що будуть і інші е, ну, звільнення і призначення відповідно в різноманітних урядових структурах, тому що вони ж не вичерпуються лише Кабінетом міністрів, є багато інших е, структур. Е, Це один момент. Ну, другий, якщо ми говоримо про Офіс президента, то я погоджуюся, що, мабуть, доцільніше просто взяти людину, яка вже має досвід роботи в цьому офісі, яка знайома з роботою цього офісу, і якій буде простіше ввійти в курс справи. Бо яким би ти не був класним менеджером, управлінцем, політиком, чиновником, коли ти потрапляєш на нову посаду, завжди потрібен час увійти в курс справи. Е, а часу такого нема.
Тобто ви теж маєте на увазі Палісу чи ні?
Ну, я думаю, що він один з найбільш ймовірних кандидатів. Ну, це, опять же, на мою думку, це не інсайди, да, тобто я не є інсайдером, ну, не хожу в кулуари і все це якби без мене відбувається. Я просто аналізую з точки зору того, як, ну, зазвичай працює вся ця бюрократична управлінська машина. А те, що будуть призначені, щонайменше міністрів, плюс я не виключаю, більше того, я навіть певною мірою закликаю, щоб, наприклад, опозиційні фракції висловили свої пропозиції на ці дві посади. От.
Чому закликаєте?
А чому ні? От вони хочуть же створити великий уряд національної єдності, порятунку, чи там як вони його називають. Ну, для того треба мати кадровий потенціал. Для того, щоб мати кадровий потенціал, його треба продемонструвати, для того, щоб от ми, громадськість, дійсно переконалися в тому, що у цих політичних сил є достатньо велика там лава запасних, як кажуть, і що вони з цих людей можуть когось е, запропонувати.
Е, І наскільки ці люди будуть, е, скажімо так, бездоганні з точки зору репутації своєї ділової, політичної, і наскільки вони будуть дійсно визнаними фахівцями, які серйозно можуть посилити е, нинішню команду. Я наголошую і нагадую, що пан Умєров потрапив до парламенту за списками політичної партії «Голос». Тобто він, по суті, також належить до опозиційної колись фракції. І це не завадило йому увійти на певному етапі до урядових структур, тоді це фонд держмайна був, а потім вже на міністерську посаду і зараз там стати секретарем ер ен бе о, навіть очолює зараз делегацію на переговорах. Тому я до чого веду, що якщо є такі кандидатури, чому ні?
Давайте тоді я про це вас і перепитаю. Да.
Я думаю, що і Зеленський готовий посилити свою команду безвідносно до того, хто там якого політичного кольору був, якщо він є фахівцем або вона, і може виконувати належний функціонал.
Тоді запитаю вас, раз ви згадали про Умєрова, трошки згодом хотіла ставити це питання, але все одно воно зараз є актуальним і важливим. Мирний трек, якщо до нього повертатися, склад нової делегації затверджено, вони в дорозі, Умєров очолює, посилаючись на того ж Фесенка, з яким ми щойно розмовляли, сказав, що нічого не зміниться, тому що позиція України незмінна. Між тим, в даному випадку доповніть ви, як далі розгортатимуться події з огляду на того, що пише Bloomberg, що пише Wall Street Journal, про утечки якоїсь інформації. Тобто, як ви думаєте, далі буде розгортатися ситуація?
Я думаю, що не варто очікувати якихось проривів і швидких зсувів. Для нас принципово важливим високо цінувати і артикулювати це миротворчі зусилля Трампа. Для нас принципово важливо демонструвати свою готовність до мирного врегулювання, до е, завершення війни дипломатичними інструментами і, безумовно, говорити про те, що для нас є певні, е, скажімо так, червоні лінії настільки затягали це словосполучення, для нас є певні принципові позиції. Але ми готові обговорити дуже багато інших позицій для того, щоб досягнути компромісу. І як висновок цього необхідно вкотре, щоб і Трамп, і світ переконалися, що єдиним каменем спотикання на шляху до миру є непоступлива позиція Росії, неадекватність путінського режиму, абсолютна безпідставність їхніх вимог. Причому вони є безпідставними не тільки з точки зору норм міжнародного права, але й з точки зору навіть апеляції до ситуації на землі. І коли мені Трамп говорить про те, що е, у України нема карт, то я сьогодні писав у себе в Фейсбуці, що коли от Служба безпеки України потопила два танкера підсанкційних, то якраз що свідчить про те, що карти у України є.
Це, здається, основні карти.
І я думаю, що Василь Васильович ще не всі козирі виклав на стіл. А вони є не тільки у нього.
Да.
Я так підозрюю, що і у інших е, структурних підрозділів Сил оборони України є свої козирі, які ми можемо викласти е, на стіл, переговорний стіл у якості аргументів, або аби бити ті карти, які росіяни кладуть на стіл, аби обґрунтувати е, свої вимоги якимось аргументом сили.
Тому на сьогоднішній день я не вірю в те, що миротворчі зусилля Трампа, наше бажання до миру, бо ніхто так не хоче миру, як Україна, бо саме ми несемо на собі тягар цієї війни, що вони увінчаються успіхом. І не увінчаються вони успіхом, повторюся, цитуючи президента України, тому що Путін не хоче миру. Путіна до миру можна лише змусити. Чи готовий Трамп вживати певних заходів, що таки змусити Путіна до миру?
Змусити так.
Оце ключове питання. А те, що це імітація мирного процесу відбувається винятково для того, щоб відтермінування, відтермінувати оце застосування цих інструментів з боку Сполучених Штатів або дотиснути Росію до переговорів, ну, це питання цікаве і мені видається поки що е, саме е, в такому просторі можемо оцінювати те, що відбувається. На жаль.
Да, і цей простір наповнений різними повідомленнями. Телеграф пише про те, що США готові визнати контроль Російської Федерації над окупованими територіями України, щоб Путін погодився на мирну угоду. Інформації зараз буде багато, багато інсайдерської інформації, але дуже важливо фокусувати увагу наших глядачів на е, тому, яка позиція України. Вона незмінна.
І є нюанси, бо мова йде про те, що визнати контроль де-факто – це одна історія. І Україна, в принципі, ми визнаємо де-факто контроль над цими територіями. Але інша справа – визнання де-юре суверенітету Росії над цими територіями. І я схильний думати, що це є дуже серйозним каменем спотикання навіть для американців. І тієї червоної лінії, навіть яку вони не готові перейти. Тобто де-факто визнати як окуповані території Російської Федерації. Так, можемо навіть зафіксувати, я маю на увазі в угоді про те, що Україна відмовиться від використання збройної сили для повернення цих територій, а точніше контролю над цими територіями. Але переглядати факт українського суверенітету над цими територіями і визнання російського суверенітету над цими територіями – це абсолютно інше питання. І ну, уважно нашим глядачам, якщо вони будуть читати, там дуже часто виникають маніпуляції. Мова не йде про те, що Сполучені Штати Америки готові визнати де юре ці території суверенними територіями Росії. А де-факто, що там росіяни здійснюють контроль, ну, в принципі, так, і таких територій, до речі, в світі є чимало.
Ну так.
Але, повторюся, це є лише предметом обговорень. І повірте мені, якщо тільки Штати спробують це зробити, вони наштовхнуться на різке нерозуміння і неприйняття з боку європейців і навіть багатьох інших країн світу, зокрема і Організації Об'єднаних Націй. Бо це перегляд державних кордонів, міжнародно визнаних, в силовий спосіб. Це скринька Пандори, Пандори відкриється.
Валентине, через те, що у нас зовнішній ворог, ми частіше говоримо про геополітику, вирішення глобальних проблем, існування України, але ефективність роботи регіонів, вона для кожної людини, яка там втрачає будинок, з чого ми почали, оселю, вона стоїть на першому місці. Як ви оцінюєте вірогідність перезавантаження регіональних влад? Ну і, можливо, кілька слів про те, що є показником для вас їхньої ефективності. У нас півтори хвилинки.
Знову ж таки, а які механізми перевантаження органів місцевого самоврядування?
Я вас і питаю.
Тобто проведення виборів, ну, якщо тільки ми спробуємо провести вибори в органи місцевого самоврядування, особливо на всій території України, виникне запитання, чому ви орг...
Да.
тут можете проводити вибори, а парламентські, президентські не можете. Я схильний думати, що це неможливий сценарій. Безумовно, можна використовувати цей інструмент посилення ефективності як на законних підставах запровадження військових адміністрацій. І ми бачили, от в Одесі, наприклад, останній раз це було зроблено. Я не готовий зараз дати відповідь, наскільки там ситуація поліпшилася, але принаймні такий інструмент використовується. Ну, в Києві, наприклад, складніше відбувається процес взаємоузгодження, да, між цими двома е, суб'єктами. Тому, ну, якби є запитання, в принципі, до якості управління, давайте не будемо лукавити, да, і державного управління на всіх його рівнях. Але просто треба тверезо дивитися на ситуацію і усвідомлювати, які є інструменти для того, щоб цю проблему е, вирішити. На жаль, <clears throat> на жаль, е, такі інструменти на даний момент вельми обмежені.
Але е, якщо ми не міняємо владу в регіонах, тому що зараз немає інструменту і немає можливості, то принаймні ми можемо прописувати оці K P I і показники ефективності. Чи скажемо, що в цих умовах і так працюють надміру сил, лава запасних невелика, слава Богу, що взяли відповідальність за те, щоб е, брати ці посади і виконувати ці обов'язки.
Тут питання, знову ж таки, чи ми говоримо про е, регіональні представництва центральних органів виконавчої влади, там, наприклад, обласні адміністрації, чи ми говоримо про органи місцевого самоврядування, бо у нас люди також не дуже добре це розрізняють.
Угу. Да.
І ну, там, де мова йде про дійсну адміністрацію, то це є вертикаль виконавчої влади. Відповідно, це відповідальність президента і Кабінету міністрів. І там, звичайно, значно більше простору для призначення кадрів, вирішення кадрового питання. Коли ми говоримо про, про військові адміністрації, безумовно, що це повноваження, знову ж таки, президента, також у нього там значно більше можливостей. Якщо ми говоримо про органи місцевого самоврядування, то ну, як президент не може впливати на мерів, президент не може впливати на там міські ради, селищні ради. Ну, я схильний думати, що, можливо, тут просто громаді треба виказувати більше активності, раз. А другий момент, що все одно в цих же ж органах місцевого самоврядування представлені різні політичні сили. Відповідно, там також, от, говорять, треба плюралісти, повернути плюралізм в політику, в там, Верховну Раду. Та поверніть плюралізм в Київську міську раду для початку. Поверніть плюралізм в Дніпровську міську раду, ну, в Запоріжжя, не знаю, там в Одесу он повернули плюралізм. І питання полягає в тому, якщо там це повернення плюралізму щось не дає такого фантастичного результату, як ми очікували, то чому ми маємо розраховувати на те, що в Верховній Раді плюралізм раптом принесе результат?
Тому, скажімо так, <clears throat> просто треба тверезо усвідомити, які інструменти є. І наскільки ті люди, які сидять зараз в цих органах місцевого самоврядування, політики, вони ж також є представниками парламентських фракцій частково, да? Тобто Європейська солідарність. От вони сидять, наприклад, в Верховній Раді, вони мають представництво в міських радах, обласних радах, те саме стосується інших.
Дякую, Валентине.
От нехай вони там покажуть свою ефективність і готовність до ефективного врядування.
Дякую. Ефективність завжди складно показувати, але іншого виходу у нас немає, як бути ефективними. Валентин Гладких, політолог, був з нами тут в ефірі.